Лише 12 років зі свого короткого життя Тарас Григорович був відносно вільною людиною. 24 роки він був кріпаком, 11 років перебував під слідством, на військовій службі та у засланні.
15 років – стільки поет прожив в Україні за все своє життя. У 14 років він виїхав з України з поміщиком Енгельгардом, якому прислужував з дитинства, і потім приїжджав в Україну лише погостювати.
У 1975 році один із кратерів Меркурія був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
Улюбленою стравою Тараса Шевченка, як згадують його друзі, був борщ із сухими карасями, свіжою капустою та приправами.
Тарас Григорович Шевченко, очевидно, любив калину, та у «Кобзарі» він вжив це слово 385 разів.
500 квадратних метрів площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30 і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів.
Найменше видання Кобзаря має приблизно половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко, створив український майстер Микола Сядристий.